Мета – створення власного благополуччя. Носила, носила і виносила. Системна робота, психологічне навчання, де ти пропрацюєш комплексно. Хочеш навести порядок в своїй голові, щоб не було хаосу, негативних думок, деструктивного мислення. Хочеш вийти з психології бідності, дефіцитарності, ущербності, щоб не бути в свідомості катастрофи, а перейти в свідомість можливостей. Хочеш звільнитися від болючого досвіду, психологічних травм. Це те, що впливає на твоє теперішнє і визначає його в більшій мірі. Хочеш вийти за рамки обмежень, які тебе тиснуть, зжимають, вирости з трусів шестирічного її дівчинки і вийти з протестуючого підлітка. Хочеш навчитися керувати своїми емоціями, щоб не вони тебе, а ти їх. Хочеш зупинити цю внутрішню боротьбу, все, де ти себе засуджуєш, собою незадоволена, безкінечно рішаєш, ти окей чи ти не окей. Хочеш повернути свою легкість, бути енергійною, в ресурсі і реалізувати себе максимально. Хочеш вміти програмувати себе на благополуччя. Власне, які б в тебе не були амбіції, бажання, ти сама себе зупиняєш і сама собі заважаєш. І це не тільки погана новина, це і хороша, тому що ми швидко можемо це змінити. Я в психології двадцять років, маю десять років приватної психологічної практики. Я тобі покажу скорочений шлях, як це зробити. Є десять основних блоків, незалежно від сфери життя, проблеми, і я дам тобі десять основних ключів, які тобі дають повну свободу і розблоковують твій ресурс для того, щоб ти була або щаслива і реалізована, або щаслива і реалізована. І той, і той варіант нас влаштує. Цю ємку, глибоку психологічну роботу ми зробимо в форматі групового менторства. Я передам все, чим сама користуюся і що найкраще працює, що я відкрила за десять років. Тому, хто хоче таких мощних трансформацій, пишіть мені в директ ключі.